Пляжний сезон у Івано-Франківську відкрито. Уже традиційно його старт ознаменував волейбольний турнір. Поблизу міського озера на майданчику, покритому піском, змагалися як жіночі, так і чоловічі команди. У кожній двоє спортсменів. Довіра один до одного по один бік сітки – запорука добрих результатів.
Двоє легше порозумітися і водночас надієшся тільки сам на себе і на свого партнера. Більше тебе ніхто не підстрахує.
Серед трьох заявлених жіночих дуетів першість вибороли Ірина П'ятковська та Христина Калитка. Досвідченим волейболісткам перший турнір пляжного сезону дався нелегко. Однак спритність, кмітливість і спортивний досвід привели дівчат до перемоги.
Команди, як можна сказати, що всі на одному рівні. Ми з дівчатами знайомі, можна навіть і граємо всі в одній команді, тому один одного знаємо як в класичному волейболі, а в пляжному волейболі кожного є свої хитрості. Тому, на жаль, ми не можемо один одного, як завжди, розкрити наповну, тому вдаємося не тільки до волейбольних хитростей, але й до жіночих мусимо вдаватися.
Так що боремося, кожен м'яч дається з важкою перемогою, але перемагаємо.
На піщаному майданчику у поєдинках зустрілися і шість чоловічих команд. Окрім стрибучості, доброї реакції, сили, відчуття м'яча, вони демонстрували власну атлетичність, адже у грі на піску спортсменам довелося частіше здійснювати стрибки і ривки.
Ми проводимо традиційний турнір з пляжного волейболу до Дня міста. Турніром з пляжного волейболу ми розпочинаємо пляжний сезон. Змагання проводяться за коловою системою, тому цілий день сьогодні вони будуть приймати участь в змаганнях.
Пляжний волейбол активно культивується під час літнього відпочинку на берегах водойм. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.